Доброго дня, дорогі друзі! Хочу розповісти маленьку історію, яка мене дуже-дуже вразила. 10 днів назад мій син їхав з фронту додому, і його відпустили всього лише на 10 днів. І ми не бачили 7 місяців. Я і його сім'я, і ми дуже-дуже-дуже його чекали. Але ж на дорогу дали тільки 2 дні. День доїхати додому і день на зворотню дорогу. І він дуже поспішав, щоб встигнути, бо треба було пересадки у Полтаві сідати на маршрутку до Києва, з Києва додому, це не так близько їхати. І він в Полтаву приїхав раненько і швиденько сідає на таксі, просить таксиста, і таксист, порушуючи всі правила, мчить його до маршрутки київської. Звісно, не треба так їздити, але ж він дуже хотів, щоб мій син встиг і потрапив додому хоч би ввечері. І син каже, приїжджають і стоять маршрутки, каже, я біжу, біжу і запитую, хто на Київ, хто на Київ? І каже, стоїть хлопчина, навіть молодший від мене, і каже, я на Київ, сідай, сідай. Ти військовий, каже, я з тебе грошей не візьму. І ви знаєте, мене так вразила оця історія. Звісно, він доїхав до Києва і встиг на свою маршрутку, і приїхав додому ввечері, ми його дуже чекали. Але ж я хочу сказати, не за ці гривні, а на хвилиночку це 600 гривнів, я вам скажу. Але ж я хочу, щоб це відео побачив цей хлопчина, який його віз. І я хочу його дуже подякувати, бо я мама цього військового. І хочу дуже-дуже подякувати його за його щире добре серце. Не за гривні, ні, а за щире добре серце, за людяність, за те, що він, незважаючи ні на що, за його розуміння, за його співчуття. Я йому дуже дякую, кланяюсь. І хочу сказати, нехай Господь береже тебе, хлопчику, на всіх твоїх дорогах, щоб твоє добре щире серце ніколи не стало кам'яним, щоб ти завжди був такий людяний і з розумінням і співчуттям відносився до людей. Дякую тобі.